Сьогодні рівно місяць, як росіяни масово атакували шахедами енергетичну інфраструктуру Шостки. Жителі міста згадують день, який залишив все місто без світла, газу та води.
Я была у детей на Депутатской, там, слава богу, есть бомбосховище. Вот. А так, я не знаю, це нас 2 дня бомбили, это же ужас какой-то был, просто ужас какой-то. А вот весь наш дом, як Бог пошлет, так и жили. Это было плохо. Ну, плохо, страшно, это я не знаю, это кошмар был просто.
Шостка й досі не оговталася після блекауту. В більшості мікрорайонів електропостачання вже відновлене повністю. Однак є будинки, в яких ще живуть за графіками.
Светло ужасающе, просто ужасно. Это кошмар. Пишут, говорят, в Шостке все прекрасно. Да нифига не прекрасно. Мы в девятиэтажке, у меня мама инвалид, лежит. Свет даже когда дают, лифт даже не включают. Это ужасно. Четыре нет, два и то 220 нету.
Жителі кажуть, живуть у режимі очікування. Коли з'явиться електрика, треба встигнути все – приготувати, попрати, обігрітись.
Сейчас 2 на 4. 4 нема, получается, другой раз ночью 6-8 часов нема. Ну, 2 часа це так швидко пролетає, що ти не вправляєшся нічого з нею навіть робити. Хочеться йти включити, хочеться йти, а воно секунда і все погасло. Більша половина города із світом зараз. А у нас це цей район взагалі без світу. Живемо як ото, не знаю, в первобитному ладі. І коли воно настроїться, коли воно от отоплення дали 2 числа, сьогодні вже холодні батареї. Це стільки ми побули з теплом. У квартирах вже цвіль, вже сиро, противно. Ось така у нас обстановка.
Для багатьох темрява стала випробуванням на витривалість фізичну та моральну. Пенсіонери намагаються прилаштуватися до побуту з вимкненням світла. Говорять, молоді складніше.
Пускай там мы уже на пенсии. Люди приходят с работы, у 6 это самое, выключили, до 10 нету. У темноте ложись это на темную. Устаю, включаю, нету света, и ночи нету. А хоть и дадут там ночью, если час-два. И это вообще со светом, то малое напряжение сказали, не давали, а сейчас уже вообще это самое, страдаем уже наш микрорайон вообще. Я живу одна, одна живу. Сяду вон в окно и дивлюсь, да первый этаж, холодрынь тоже. Что там тепло дали? Ну, чуть батареи там греют.
Маючи кілька годин світла на добу, жителі мікрорайону шукали, де за потреби зарядити телефон. Місцеві показують, зараз зробити це в найближчому пункті незламності, на якому є відповідна табличка, вже не можна.
Изначально, когда его открыли, на столике были удлинители. Коли случилась беда, и вообще тут ничего не, оно закрыто было на замок. У них у самих, я так розумію, світла немає. На прийомний покой ходив.
І там працював нормально пункт незламності?
Там без проблем. Пришел, зарядил телефон.
Енергетики й далі працюють над відновленням стабільності подачі світла та тепла.